Черговий опозиціонер приїхав на Прикарпаття, аби розповісти про антиукраїнську владу. Цього разу ним виявився голова Народного руху України Борис Тарасюк. Лідер цієї політсили як юрист прокоментував ратифікацію угоди щодо Чорноморського флоту Російської Федерації.
Спроба пов'язати це з угодами 97-го року не має жодних підстав, тому що угода 97-го року, яка була укладена на 20 років, передбачала можливість продовження на 5 років, але для цього, і якщо одна з сторін за рік до її вичерпання не заявить про денонсацію.
Нині Україна потерпає не лише від авторитаризму, який повертається разом з режимом Януковича, але й від неспроможності опозиції об'єднатися. Рухівці кажуть, самі без особливих умов вступили в Народний комітет захисту України.
Частина демократичних сил або тих, хто вважають себе демократичними силами, відмовилися об'єднати свої зусилля. До них відноситься та ж сама «Наша Україна», Українська народна партія, Українська республіканська партія, Собор за Україну. Ну і ті партії, які не формували блок «Наша Україна. Народна самооборона», маю на увазі Фронт змін Яценюка і громадська платформа Гриценка.
Опозиція має намір цієї суботи провести акцію, спрямовану на об'єднання усіх національно-демократичних сил. Зокрема, незгідні з політикою президента Януковича зберуться біля пам'ятника Шевченкові у Києві та Каневі. Протестанти очікують на приєднання до своїх лав екс-гаранта Конституції Віктора Ющенка.